Дивіться, якусь красу знайшла, не знаю, що це за грибочки, але їх тут так багато. Ой, зараз вам покажу. Що ж це за гриби такі? Не підскажете? Ой, дивіться. Оце гриби. Ось моя рука. Що це таке? Якесь цікаве. І ще ось вони. Зараз вам покажу. Я торвати їх не буду, але дуже цікаво зараз. Що це таке? Зараз листочки беру. Що воно за грибочки такі? Грибникарочки і грибнички, не підскажете, що це за таке чудо природи? Дивіться, під низом вони ось такі. Ось такі гриби. Як же гарно тут у нас. Це, звісно, не ліс, але так гарно, такий запах. Тут і сосенки. Ми приїхали, щоб набрати трішечки кори, але дивіться, які тут чудні гриби. Також це, напевне, поганка. Якщо знайдемо гарний гриб, я вам покажу. А поки що ось тільки такої краси в нашому такому сосновому гайочку. Поганочок, звісно, багато. І ось такі грибочки якісь тут. Я навіть не знаю, ой, витягну вам показати, що це таке. Що це за гриби? Вперше такі бачу. Ой, а ось ще оці великі грибочки. Бачите? Якісь. Їх тут дуже багато. Тому, якщо знаєте назву, скажіть, будь ласка, і чи вони їстівні? Бачите, який у нас тут гайочок. Щось кори я не бачу поки що. Але так гарно прогулятися та понасолоджуватися тишею ось тут. Це, звісно, чути машини.
Ось так. У нас туман сьогодні, але як гарно. Знайшла лісову папороть. Навіть таке в нас проростає. Мох, папороть. Краса. І ось нарешті я знайшла місце, де можна зібрати трішечки собі кори. Дивіться, скільки її лежить. І ось дерево таке посохше. Також, ось дивіться, з корою. Ой! Така кора. Тому трішечки зараз наберу собі кори, щоб замульчувати квітнички. Адже дивіться, скільки тут ресурсу різного. Я ж думаю, не постраждає ця галявинка, адже ця кора ж не потрібна. І ось скільки, дивіться, кори. Тому багатенько. Адже багато в нас повалених сосенок після обстрілів. Тут в гайочку цьому сосновому, бачите, які біднесенькі. І в нас їх так багатенько тут. Ось таких. Бідні деревцятка. Скільки всього. І гілок, і кори тут. Кожна п'ята сосенка, бачите, постраждала. І від вибухів, і від всього. Шкода, звісно, бачите, що повністю сухе деревцятко. Навіть дерева страждають від війни. Але не будемо про сумне. Давайте полюбуємось природою. Ось так у нас дуже гарно. Нас раніше завжди полюбляли тут всі гуляти, збирати грибочки чи кору, подихати свіжим повітрям. Але в мене є надія знайти хоча б один їстівний грибочок. Ну, дуже хочеться знайти.
Тому пошука буду шукати, а якщо знайду, то, звісно ж, вам покажу. Друзі, ви не повірите, але я його знайшла. Страшненький, звісно, але ж дивіться, ось такий один. Зараз вам покажу. Знайшла його. Одного. Тут ось, бачите, хтось побачила я, що вже вирізав, осталася одна ніжка, а поряд цього і не побачив. Тому перший мій їстівний грибочок я знайшла. Ось такий красень. І дивіться, поряд в травичці ще є один і ось інший. Невеличкі грибочки. Ось. Отакий один і ще один. Хтось великий зірвав, а маленький не побачив. Залишив для мене. Буду дивитися ще, може тут ще десь в листячку, адже тут таке листячко, як і шапочки грибочків, що їх майже не видно. І ось поряд також, дивіться, ще один грибочок. Невеличкий, сховався. Ось такий красунчик. Бачите, який. Я хочу ніжки ці посадити в себе на огороді. Може, ще будуть і в нас такі грибочки в садочку. Тому продовжую свої пошуки такої милоти. На самій прям дорожечці. Ніхто його й не побачив. Такого красунчика. Дивіться. Невеличкий, звісно, але красунчик. Гарненький, гарненький. Так. І, звісно ж, без дарів нашого соснового гайочку ми не повернулися. Нарвала ось такого моху. Хочу до своїх пеньочків його посадити. Не знаю, звісно, чи буде він рости. Дивіться, який гарний мох з такими великими гілочками.
Якийсь гарненький. А другий ось такий. Там його багатенько, тому я думаю, що гайочок не пострадав, що ми трішечки мохшика вон взяли собі такого красивого. Зараз вам його покажу. Який гарнесний. І грибочки ті, які ми знайшли. Два знайшли. Забула, як вони називаються. Дощовички чи як. Два, що говорять, гарні з них отбивні. Ось такі. Ні разу їх не куштували. Це вперше зірвали. А, зонтики. Згадала, що це. Тому два зонтика невеличких. І ось такі. Це чи польські гриби, чи які вони називаються. Також ми ще їх такі не збирали. Дивіться. Ось і цей весь урожай. Ми недовго прогулювалися. Ми прогулялись близько 1,5 годинки, адже я їх здала за корою чи за шишечками, та й просто так з дітками прогулятися, подихати свіжим повітрячком. І ось таких красенів, бачите, знайшли, які вони гарненькі. Тому сьогодні будемо пробувати грибочки. І ось такий мох. Ось така прогулянка в нашому місцевому сосновому такому релаксуючому місці. А ще ось дивіться, якої краси привезла соснової кори. Там їй дуже-дуже багато. Тому замульчую собі квітничок, бо в мене там в одному квітничку не вистачає кори, а ця така гарна, красива, тому ось такий ресурс. І погуляли, гарно провели час, надихались гарним повітрячком і трішечки привезли смаколиків, а також замульчуємо квітничок і прикрасимо його мохом. Тому всім дякую за перегляд, гарних всім днів, а головне мирного неба над головою. Дякую за перегляд, до побачення!